Журі конкурсу «Дніпровські перлини» обрали переможця серед проєктів розвитку та відтворення Київських островів. Замовник цього проєкту – підприємство К М Д А «Київське інвестиційне агентство». Члени журі стверджують, що головна мета заходу – зберегти унікальні природні об'єкти.
Проектировщики должны были, эти участники конкурса должны были выявить те зоны, которые являются, как говорил Николай Степанович, железно недоступными для никакого участия.
Проте організатори хочуть зробити Київські острови місцем відпочинку, спорту та туризму. Ось так виглядає проект одного з фіналістів конкурсу. Автор пропонує створити фестивальну зону, музей переробки відходів і технологій, пішохідні й транспортні мости. На роботі іншого учасника, переможця, позначені місця, на яких будуть розташовані заклади харчування, ловлі риби та спортивних розваг. Так можна буде відпочити на островах Муромець та Жуків, на яких знаходяться заказники з рідкісними тваринами. Більшість київських островів входять до природно-заповідного фонду. Будівництво будь-яких споруд може змінити ландшафти та тваринний світ.
На етапі будівництва е, також знищується велика кількість кущів і дерев. Потім е, забудовники роблять такий маневр. Вони замість того, що росло на цих островах, висівають ті рослини, які там рости в принципі не можуть.
Такі дерева через три-чотири роки повністю висихають, тому що не отримують через кореневу систему поживні речовини. Таким чином зникає рослинність. Забудова острівних зон суперечить природоохоронному законодавству.
Оскільки ці об'єкти, острови точніше, є об'єктами природозаповідного фонду, таким чином будівництво будь-яких будівель і споруд на їх території заборонено. Більше того, відповідно до положень Водного та Земельного кодексу, на островах встановлюється режим обмеженої господарської діяльності, зокрема забороняється будівництво будь-яких будівель і споруд.
Благоустрій островів входить до генерального плану Києва двадцять двадцять п'ять, тому проект хочуть втілити до цього часу. Альона Чернецька, Євгенія Тюхтенко, Могилянська школа журналістики.